З досвіду коротко про роботу гелевих акумуляторів. Значить, ця система пропрацювала два роки, пропрацювала плюс-мінус е, стабільно, справлялася з квартирою в сто квадратів, а, але, як і заявлялося, з інтенсивністю відключень гелеві акумулятори працюють два-три роки. Е, Два вони відпрацювали, в принципі, працювали б іще, або на реставрацію їх, або м, просто так користуватись, але а, об'єм, ємність акумуляторів вже зменшився. Тому зараз замість цього всього е, тут буде стояти Дея п'ять кіловат, літій залізофосфатний акумулятор на п'ять кіловат. І, в принципі, квартира знову, знову засяє. Тобто такий робимо собі апгрейд. Е, Стіни сверлити не можна, поэтому тут творческий, творчий безлад такий. Е, Кому потрібне безперервне резервне живлення або хто мріє про розумний будинок, пиши в директ Інстаграм. І розпаковочка вже зразу.